Вітаю! А ви знаєте, що я старий динозавр? Я досі монтую ролики в Інстаграмі. Ні, ну звісно, і це дуже добре. Але недавно я відвідала Східницю і там познайомилася з відеомейкером Лізою. І те, як вона робить ролики професійно, як вона знімає, які ракурси вона підбирає і як вона це все монтує, мене просто дуже вразило. І тому я її запросила до себе на подію, а саме на бранч двадцять дев'ятого березня. Контент – це дуже важлива частина для кожного експерта та підприємця. Звісно, можна замовити професійну відеозйомку, от, наприклад, як я зараз зробила, і точно мій професійний відеомейкер все це змонтує і буде дуже гарно. Але це потребує додаткового ресурсу. Ми не можемо виділити кожен день час на фотозйомку, найняти студію, зробити макіяж, зачіску, підібрати собі образи і ходити кожен день в фотостудію, знімати і монтувати контент. Дуже важливо мати цю навичку і самостійно це робити. Тому я вас запрошую двадцять дев'ятого березня в Києві на бранч з дванадцятої до шістнадцятої. Я обрала шикарний ресторан, там неймовірний інтер'єр, який допоможе нам в цій справі. В результаті мого бранчу я особисто навчуся бачити цікаві, красиві ракурси, зможу монтувати відео в професійних програмах і також моя камера буде налаштована вже під красиві відео. Якщо ви хочете навчитися так само і отримати подарунки від нашого спікера Лізи, приходьте, всі подробиці в описі під цим відео.